Друзі, всім привіт! Сьогодні я копаю біля ось такої заброшки. Тут сьогодні розчистили трактором таке, технікою всякою. Приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я ось копнув, і в мене вже є перша знахідка. У нас монетка. Советик. Як советик було. Горівша, закишся. А, ні, це у нас ось дві копійки шістдесят шостого года. Перший сигнал. Йдемо далі. Так, друзі, ось викопав ямку. Там якийсь шмурдяк. Бачите? Гурт монетки. Розпаковка. Так. Така монетка. Радянська. п'ятнадцять копійок сімдесят сьомого года. Ось така знахідка. Йдемо далі. Так, друзі, не сигнал. Послухайте. V D I вісімдесят один. Зараз подивимося, или шмурдяк. Царьок якийсь. Чуєте? Так, що це у нас? Це у нас якийсь шмурдяк. Так дуже гарно пішов. Дивіться, друзі. З такої глибини. Ось така конинка. Випала желізна. Йдемо далі. Так, друзі, сигнальчик. І випала Монетка. Зараз ми подивимось. Зараз ми подивимось. Вся зализана, залипша. Це. Це у нас одна копійка Ніколая Другого вроді як. Да. Сильно терти не буду. Кину в мило. І буде хороша монетка. Перший царьок в цьому місці. Ось так. Йдемо далі. Так, друзі. З цієї ямки ще один був сигнал, викопав. п'ятдесят три. Ось ямка був царьок. Ось тут цей сигнал. Десь в руки. Якийсь ось. Якийсь шмурдяк. Ладно, йдемо далі. Так, друзі, викопав сигнальчик. Не глибоко. Не глибоко лежала монетка. Розпаковочка. Так. Тут залипша. Погнута чуть-чуть. Нічого не видно. Дома почищу і покажу. Так, друзі, дивіться. Ось така пластинка. Медна. Не знаю, що це може бути. Ось така якась медна пластинка. Ладно, йдемо далі. Друзі, я викопав, подивіться, що торчить. Наверно, хрестик. Ні. Вау, друзі. Дивіться, яка красота. Це, наверно, сюди ось вставлявся ключ. Така шкатулочка була маленька. Узорчики отакі. Клас. Йдемо далі. В цій же ямці пуговиця така була.
Ось так. Ну, ямки. Ось, друзі, копав ямку. Сигнальчики, монетка. Советська. Так. Це у нас дві копійки вісімдесят третього года. Ось так от. Йдемо далі. Так, друзі, ось весь металолом. Це от печки. Це теж в місті лежали. Ну і ось такий метал, чермет.
Так, друзі, і по знахідкам у нас. Це у нас дві копійки, ранній совєтік сорок четвертого року. Вся залипша. Ось так от. Ем, і ще дві копійки тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, пізній совєтік ось такий. Так, і ще дві копійки вісімдесят третього року, теж пізній совєтік. п'ятнадцять копійок сімдесят сьомого року. Царьок, забув його кинуть в мило. Ніколая Другого, одна копійка. Не видно якого року. Ось така конинка велика. Ось. І коли мив, я випадково поламав от шкатулочки. Жаль, ну вже як не скріпиш. Ось така красота була. Що ж, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустріч.